Як інвестують люди, які приїхали по CUAET? От, тут є свої особливості, свої помилки і свої вигоди. Бо дуже багато людей приїжджають і думають: о, тут як в Україні, там треба купити житло, заробляти з цьому. Насправді в Канаді інвестиції – це не тільки про те, куди ви витрачаєте свої кошти, а що це про те, з яких рахунків, які ви пільги державні отримаєте, який ваш загальний фінансовий план. Якщо у вас цього немає, повірте, ви можете наробити багато того, що потім про це пожалкуєте. Почитайте мою книжечку «Як канадці стають багатими», доволі багато цікавого, напевно, дізнаєтесь. Але повернемось до нашої теми. Отже, перше, як зазвичай люди починають по CUAET інвестувати. Тобто приїхали українці такі: так, треба купити квартиру. У мене є один там такий клієнт. Купив квартиру в Калгарі, вона впала в ціні, <laughs> оренда. Оренда впала в ціні. Він такий: йолки-палки, на що я це робив? Починає робити щось інше. Значить, долар канадський починає падати, він купує американський. Американський починає падати. Коротше, <laughs> людина вже, знаєте, типу, стільки багато рухів, вона не знає, що, типу, з цим робити. Але, можливо, краще було не поспішати. От. Друге, якби, крім купівлі квартири, це відкриття бізнесу. Дуже багато українців мислять своїм бізнесом. І я, власне, теж, коли приїжджав в Канаду, спочатку відкрив ресторан One Love Sushi в Ванкувері. І це, якби, доволі популярна історія, да, там хочеться бути незалежним. Але коли ти бачиш, як тут заробляє малий бізнес, то починаєш розуміти, особливо в громадському харчуванні, там немає грошей. От, і розбиваються надії. Люди часто розуміють, що тут малий бізнес – це по факту теж робота. Іноді краще оплачувана, а іноді навіть гірше за якусь середньостатистичну роботу. Тому дуже для багатьох людей краще не відкривати свій бізнес, а, можливо, працювати, отримати якусь гарну спеціальність, отримати гарну зарплату і інвестувати кошти, які вони заробляють. І повірте, це може бути набагато вигідніше за малий бізнес. У мене багато відео на каналі про бізнес, подивіться. Далі, більшість людей починають з того, що кладуть гроші в банк, а деякі люди навіть бояться покласти в банк і кладуть просто під кроватку. От. І звісно, що зазвичай що та, що інша інвестиція не окуповує навіть інфляцію, люди стають біднішими, що з цим робити вони не знають. От, верніше, знають, але переживають, що раптом там податкова CRA прийде, раптом ще щось буде. З цим усім треба розбиратися, гроші мають працювати, вони мають вам заробляти прибуток, щоб з часом працювати замість вас повністю. Тому не бійтеся, ризикуйте і заробляйте. От, але, звісно, не, ну, треба мінімізувати, якщо, ну, не допускати помилки. От, значить, далі купа людей ще послухали когось з сусідів, там сказали, от треба таку акцію купити або таку крипту.
І по факту люди купують, а потім втрачають. Да? Хоча до цього ніби все росло, тільки ти купив, одразу все впало в два рази. <laughs> От, є проблемка. От, і ну, одна з таких порад, типу, не поспішати і розбиратися. Тут ця діяльність ліцензована, я отримував і освіту, і ліцензію. І, до речі, я безкоштовно допомагаю українцям в тому, як інвестувати, тому дзвоніть, якщо що, буду радий допомогти. От, і ще дуже важливо не мислити, як ми це робили в Україні, і опиратися на цифри, і все прораховувати. Бо дуже багато людей просто хочуть купити житло. І вони не розуміють, що це просто там невигідно часто те, що вони хочуть зробити, порівняно там, наприклад, ви там орендуєте, там, і вам вигідніше там вкласти гроші, ви отримаєте значно більше грошей, у вас буде грошей там на оренду, я не знаю, приватного будинку, а ви купите якусь халупу і будете в ній жити, і все життя будете виплачувати по ній цей іпотеку. От. І давайте подивимось, як, власне, краще інвестувати, да, якщо ви по CUAET. Перше, правильно використовувати рахунки TFSA, RRSP, FHSA. Бо, ну, зазвичай, в першу чергу, CUAET використовують учасники TFSA рахунок. Тому що якщо раптом не продовжать документи, якщо раптом треба поїхати з Канади, там часто можна зняти ці інвестиції і не платити ніяких податків. Тому що якщо ви тільки вклались в RRSP або FHSA, там уже у вас є проблеми, бо це спеціалізовані рахунки, вони там дають перші податкові пільги певні, але вони й дають зобов'язання. Ви можете RRSP витрачати тільки на пенсії за там кілька є виключень, але все одно FHSA тільки на купівлю першої нерухомості в Канаді. От, а якщо ви не отримали PR і не можете купити цю нерухомість, отже, ознайомтесь спочатку з штрафними санкціями, як вам може знадобитися закрити ці аккаунти і чи не втратите ви під час закриття <laughs> більше, ніж отримали. От, тому правильно користуйтесь цим. Друге, не вкладуйтесь в неліквідні активи. Ну, скоріше за все, да, там, доки ви не отримали PR. Чому? Тому що неліквідні, тобто ви ті, які ви не зможете зняти там протягом місяця, двох, трьох. Тобто у мене прості приклади, люди беруть там, інвестують в будівництво. От, і будівництво триває там 3 роки, трохи затрималось 5. А що якщо вас за кілька років попросять поїхати з Канади? Да? От, зараз у людей так часто міняються плани, що бажано би розуміти, що ви можете з собою забрати те, в що ви інвестували, да, і що воно ще й не сильно просяде. То звідси виходить третя рекомендація, як інвестувати. Будьте обережніші з фондовим ринком і з волатильними активами, зокрема і з криптою. Чому? Тому що От нещодавно, тиждень тому, крипта впала в два рази за кілька годин часу. І, скажімо, <laughs> якщо вам треба, там, умовно кажучи, кошти будуть там через тиждень або там терміново, а крипта не відросла, да, там, і можна втратити дуже багато. У мене є один з клієнтів, який там втратив шалені суми коштів. І він казав: та ніби ж це було так, але ж ну як воно може впасти так сильно? Але воно може впасти і в нуль. І це лише нагадування того, що таке криптовалюта. Так само, там, як і фондовий ринок, да, там дуже багато зараз знаків про те, що він дуже сильно перегрітий. І дивіться, щоб не вийшло так, що там, знаєте, ніби всі інвестували, все було добре, тільки я заінвестував, все впало. Тому треба розуміти диверсифікацію, щоб якщо десь і впало, то один там з 10 впав, да, і що на загальному фоні все одно все виросло. Тому коли ви диверсифікуєте і розумієте ризик, це вам все одно буде приводити до прибутків. Наступна рекомендація, да, не поспішати. Да, от як я проводив приклади з людиною, яка там купила, продала, ще щось там. І дуже часто, особливо нові інвестори, не розуміють цього. Їм здається, ой, щось сильно просіло, треба продати, бо ще більше просяде. Виросло, треба купити, ще більше виросте. І по факту, ну, є статистика, яка показує, що купа початківців, вони купують, коли не треба, і продають, коли не треба. От. І остання рекомендація: думайте про exit tax, про те, як, якщо ви перестанете бути податковим резидентом Канади, да, бо всяке може статися, може прийдеться поїхати назад в Україну або в Польщу, там, в Іспанію, хтось це обговорює. Що буде з вашими інвестиціями? Це треба продумувати. У мене є поради, як краще це інвестувати з огляду на те, які у вас можливі сценарії розвитку подій. І максимально використовуйте бонуси від держави, тому що, повірте, це може вам дати дуже сильний буст. Тобто там ви можете отримати певний відсоток, а держава вам ще дасть пільги на податки або звільнить від сплати податків там, і так далі. Також дуже багатьом я рекомендую, знаєте, коли люди приходять і кажуть, там, я готовий почати інвестувати, от у мене там є 100 доларів. От, коли, особливо, якщо людина постарше, да, там уже 40 плюс років, наприклад, то для того, щоб мати нормальний пасивний дохід, порахуйте калькулятор складного відсотка, інвестуючи по 100 доларів на місяць, напевно, ви вже не вийдете на гарний дохід там під час пенсії. Тому, напевно, краща рекомендація – це максимально покращити свій дохід від зарплатні, покращуйте роботу, знаходьте другу роботу і так далі. До того, доки ви... У мене є один з клієнтів, який живе тут в British Columbia, він кожні десь 3 місяці інвестує 10 тисяч доларів. Хоча він не знає англійську мову, він дуже погано розбирається в багатьох речах, тобто він вже в віці близько 50 років, і в той же час от він за час, доки він тут приїхав по CUAET, то він вже має на зберігальному рахунку близько 150 тисяч доларів. Це, ну, людина реально молодець, він поставив собі за ціль, у нього є там дружина, дитина, але вони і витрачають на себе, хоча дуже багато в чому себе обмежують, можливо, треба менше обмежувати, але це питання кожної людини, яка собі обирає, що і важливіше – фінансова незалежність, якісне життя сьогодні і як знайти в цьому баланс. І наступне, максимально мінімізуйте свої трати, да, особливо якщо ви ще не на рівні отримання пасивного доходу, який би був достатнім для життя. Тому подивіться в моїй книжці «Як канадці стають багатими». Також у мене постійно виходять відео фінансові. Буду радий вам допомогти. Я це роблю, кажу, безкоштовно для українців. Тому звертайтесь і підписуйтесь на мій канал.